Доброго дня, діти! Сьогодні ми дізнаємось про зимуючих птахів нашого краю, які потребують нашої допомоги. Вони є справжніми героями, хоча не відлітають у теплі краї, а залишаються поруч з нами навіть у холодну пору року. Діти, чи помічали, що взимку на деревах, у парках та навіть біля будинків ми бачимо пташок? Це ті пташки, які не відлітають у теплі краї, коли стає холодно. Їх називають зимуючими птахами. Наприклад, горобці, синички, ворони, голуби, а також гарні пташки з червоними грудками, снігурі. Вони залишаються з нами навіть тоді, коли на землі лежить сніг і стає дуже холодно. Ви вже знаєте, що деякі птахи восени летять у далекі теплі краї, бо їм важко знайти тут їжу, коли дуже холодно. Наприклад, у ворони, голуба чи синички міцне пір'ячко, яке добре захищає їх від холоду. Вони можуть знаходити їжу, крихти чи ягоди навіть узимку. Уявляєте, як це шукати їжу на снігу, коли скрізь холодно і нічого не росте? А тепер, діти, подумайте, як ми можемо допомогти пташкам. Правильно, ми можемо зробити для них годівнички. Це такі маленькі будиночки, куди ми кладемо їжу. Зернятка, масло, крихти хліба, сушені ягоди. Пам'ятайте, що допомагати пташкам – це добра справа, яка робить нас турботливими і добрими. Чим більше ми будемо допомагати, тим більше пташок переживуть зиму і знову будуть радувати нас своїм співом навесні.
А сьогодні ми з вами познайомимось з птахами, які занесені до Червоної книги України. Подивіться, у цій книзі є і зимуючі птахи. Це ті пташки, які залишаються з нами. Давайте познайомимось з деякими з них поближче. Пташка з червоними грудками, яку можна побачити взимку на деревах. Вони люблять насіння та ягоди. Снігури стали символом зими через свою яскраву зовнішність. Омелюхи люблять ласувати ягодами омеля, які ростуть високо на деревах. Їх легко впізнати за кольоровим пір'ям. Цей чудовий птах – мудрий птах, який полюбляє спокій і тишу. Пугачі. Пугачі живуть в лісах і виходять на полювання вночі. Цей невеликий хижий птах. Узимку боровій шукає мишей чи інших дрібних тварин, але через зміни в природі йому стає все важче знаходити їх. Боривітер. Цей дятел полюбляє комах, які знаходяться у корі дерев. Його дзьоб схожий на інструмент, який він стукає по деревах, шукаючи їжу навіть взимку. Яструб – це сильний і швидкий птах. Узимку йому важко полювати, бо багато дрібних птахів мігрують у теплі краї. Горіхвістка – це невеличка пташка з рудим хвостиком. Узимку її важко знайти, бо вона недостатньо залишає свої домівки, вона завжди там сидить.
А це сова. Вона полює на мишей і дрібних пташок. Її забарвлення для того, щоб ховатися серед гілок, дерев або кущів. Діти, а як ви думаєте, чому ці птахи занесені до Червоної книги? Правильно, бо їм важко знайти їжу та місце для проживання. Іноді люди руйнують їхні домівки, зрубуючи дерева, кущі та ламаючи їм гнізда. Тому, коли ми повинні захищати природу і допомагати птахам. Діти, сьогодні ми побачили багато цікавого про зимуючих птахів. Ми також бачимо, що деякі з них стали занесені до Червоної книги України, бо їх стає все менше. Я дуже пишаюся вами, бо ви сьогодні були важливими, добрими і допитливими. Пам'ятайте, захищати пташок ми повинні, бо ми робимо наш світ кращим. До побачення!